Три відмітини на стволі гармати. Ну нічого собі, я вже, ну вже вражений, так? Я сподіваюся, що буде і вражаючий бій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вадун Меткий на Т тридцять чотири варіант три. Карта Карелія, режим штурм. Ми в захисті. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас преміальна СТшка з гарматою від важкого танку, напевно, тому що сто двадцять два міліметрова. Чудово броньований корпус, під шаленими кутами у нас бронелисти, що В Л Д, що Н Л Д. І неймовірно броньована башта, як для свого рівня. А ми граємо в топовому топі, отже ми це побачимо, як він танкує. Я пам'ятаю останній бій, на ньому давно не показували бої. Останній бій був на карті лінія Зігфріда. Він поїхав, також був штурм, по-моєму, і, е, але він був не в захисті, а був в наступі. І він поїхав просто через центральні оці ворота <laughs> і вихлопушував всіх. От кого побачив, того і вихлопушив. Ну це такі, знаєте, це по фану бувають такі бої. Не часто, але трапляються. Але я був дуже вражений. Так, ну що, чекаємо ми братіша. На ОІ зараз підійде. ОІ це такий також велетень свого рівня. Е, суперважковаговик, можна так назвати. Так, поїдемо. У нас маневреність, рухливість. Вогнева потужність, можна навіть сказати. Давайте подивимося. У нас сто дев'яносто шість пробиття. Ну, ми знаємо, що преміальних танків пробиття, як зазвичай, не дуже високе. А шкода від пострілу триста дев'яносто. Чудово? Я думаю, що супер чудово. Ще з таким калібром, я думаю, ми тут повинні всіх наскрізь просто прошивати. Так, ну що, повинні штурмувати нашу базу суперники. Ну там кличе на допомогу ІС, його там нормально прикривають. Чудово так в деф стали. А ми тут навіть не в деф, ми е, намагаємося навіть контратакувати. Ось вона на танкування. Башту буде їм важко пробити, це вже точно. Отже, ще й танканув е, поліпшений снаряд від тигра. А в тигра ж там також гарматіще, так? Ну що, чекаємо ми братіша, під'їхав він там чи не під'їхав. Поїхали, контратак, контратакнемо, так скажемо. І суперники, ну, я думаю, вони знітяться, перелякаються, по-перше. По-друге, що в них по центру багато ще танків стоїть. Якби вони пороз'їжджалися по центру, я вам скажу, в режимі штурм на Карелії не дуже чудова ідея. Це хіба що проїжджати якимись швидкими танками і пересвічувати, і вже щоб наша артилерія грала. А тут бачимо, артилерія десь поруч стоїть, чи що? Тут бачу, ось вона летить, десь поруч стоїть. Ну, такі артилерії, що вони повинні бути поруч, вони далеко не закидують. Наш братіш трішки, наш герой, верніше, трішки знітився. Е, той, що Вадун, стрі... Вадун меткий, так?
І він думає, чи на того, чи на того зараз агресивно. Треба спочатку тигра вихлопушити. Приїхав нарешті великий братішний братішний. <laughs> Він також був в роздумах, що йому робити, чи їхати, чи не їхати, бо він зараз буде артоприймач. Бачите, по ньому зразу ж артилерія. Артилерії вже такий танк не влучити, напевне, що важче, ніж влучити. По бою у нас чотири один не в нашу користь, до речі. Зараз треба мінусувати, трішки вирівнювати ситуацію. Чудово, трішки розмінявся, ну майже пів хп втратив в цих дуельних дуелях, але тисяча сто сорок натанковано, тисяча дев'ятсот сорок один настріляно. Артилерію знешкоджуємо, бо вона дуже скорострільна і вона десь в борт як заліпить, а сельфіще чудово яка. Ось іще одна. Ну, зрозуміли, артилеристи зразу розуміють, хто найнебезпечніший в цьому бою, бо три вороги знищив із всієї команди. Всього в нас рахунок три шість. Не в нашу користь. А наш герой трьох знищив. Отже, він всіх знищив. <laughs> Кого тільки можна е, з нашої команди. О, ще один тигр. Ну, він дуже довго думав, так? Але дивіться, у нас за Львіще вилітає чотириста. Довго думав. Е, зараз лише він вирішив поїхати, набрався хоробрості, так би він допоміг своєму братішу також на тигрі. А так ми натанковуємо чудово, супер чудово. Ще покаже гайд на танкування. Бо я ж кажу, я тут не помиляюся, тут дійсно дуже броньований танк. Один з перших боїв на ньому казали, що він, ну, от в ближніх боях він себе чудово відчуває, а е, експертні експерти писали в коментарях, це колись був бій на ньому на Ель-Халуф, він там, по-моєму, дев'ять ворогів прихлопушив. І я ще сказав, нічого собі, яка гармата точна. А мені почали писати, навпаки, в нього дуже неточна гармата. Це братіша ми також втратили, розміняли, так скажемо. Чотири вороги знищено, три тисячі чотириста тридцять п'ять настріляно. Їдемо, тягнемо бій. Там вже агресивно бачимо по... Ну, зрозуміло, що цей фланг вони програли, агресивно поїхали, вже хтось на базі стоїть на захопленні. Зараз він буде за це жорстоко покараний. У нас залишається чотири хвилини до завершення бою. Якщо ми зіграємо в нічию, то ми переможемо в цьому бою, бо ми в захисті. А якщо ми всіх вихлопушимо, це буде взагалі шикарно. сім вісім вже рахунок, не в нашу поки що користь, але, в принципі, і ще пару таких чудових пострілів підловив тут е, Т сто тридцять. Я ж казав, по центру немає сенсу грати. Ну, треба було їм розподілитися, поїхати, е, щоб більше, наприклад, їхали через дев'яту нульову лінію, бо тут тяжі в основному б'ються. Бачите, у них тяжі поїхали там, де в нас ПТшки в основному стоять дефлять. Чудово. Тут, по-моєму, ще й за розвідданими, так, нашими. Вихлопушують Т сто три. вісім вісім вже рахунок. Все йде до перемоги. Чому? Тому що на нас ніхто не агресує, та я так розумію, що й нема нікому агреснути. Фердінанд там залишався у них на полочці цій по центру.
Так, знову якась наглюка стає на захоплення. Штурер Еміль, так? <laughs> Штурер Еміль, це м'яка ціль. Але ми також бачили на Штурер Еміль, він так нахлопушує на цьому, витягнув бій такий крутезний колись був на карті Прохорівка. На такому картоні витягнув бій і там щось також вісім чи що ворогів знищив. Це такий рекордний рекорд був. У нас взагалі тут рекордних рекордів дуже багато. Так, на різних картах, на різних техніці. Три хвилини до завершення бою. Поїдемо Фердінанда вихлопушимо. Він там один залишився і десь там ще артилерія. Артилерія, мені здається, інша на іншому фланзі, так? Ось він Фердінанда. Виловив також. З критом. чотириста вісімнадцять. Е, шкода від пострілу. Знітився чи що? А, ні, він зашкірився. Ну так, знітився. <laughs> Ну, поїхали. Зараз буде в нас дуель на дуель. Фердінанда також потужна гармата. Він, по-моєму, там може пробивати і без е, поліпшених снарядів. Напруження досягає свого апогею, але мені здається, зараз воно це напруження у суперників. Не вгадав Фердінанд, ну ми його закружлюємо тут без проблем. Ще можна тараном його прихлопушити. Вогонь. П'ять ворогів знищено. Дві хвилини. Ох, оце було боляче. Дві хвилини до завершення бою. Вже бачимо, із усіх боків стріляють саме по танку нашого героя. Того вихлопушують. Так, цей коров, він довго там стояв біля нашої бази, він навіть намагався захопити. Але його братіші не підтримали. Ще й настрілює чудово. Майже шість тисяч настріляв, тисячу триста шістдесят натанкував. Їдемо за артилерію, а там вже братіші, мені здається, пораються е, з кого вони там виклопушать, з Каро, так? Ось він ка ве два. І ще десь у них Ахіллес. Так. Ну це ка ве два підсвітив. Ще десь Ахіллес. Якщо він десь тут поблизу, то буде взагалі чудово. Хвилина на двадцять залишається до завершення бою, ми ще й вихлопушити їх можемо. Ось вона, артилерія не влучає. І ось він і Ахіллес. Все чудово. Братіші, вогонь, шквальнючий вогонь. Ох, ну як завжди, як зазвичай, артилерію не пробиваємо. <laughs> Всіх пробивав, артилерію не пробиває. В якої взагалі бронювання ніякого немає там. Просто в гусениці влучив. п'ятдесят секунд до завершення бою. Вже не встигне він. А йому і немає вже й куди втікати, він там в куту. Не вскі-, не встигне, мав я на увазі. Хоча він тут може ще, він, у нього там швидкість начебто непогана, міг би тут ще й кружляти навколо імбокамінця. Аба, не вгадав, не вгадав, не в ту сторону поїхав. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!